Всім привіт, і сьогодні я би хотів пограти на сервері, на такому сервері, як Azov R P. Я вже досить давно не грав сам і захотів в нього пограти. Пройдуся по основним квестам, подивлюся на механіки самого сервера і може там щось по РП, що якісь там взаємодії з інакшими гравцями.
Whoa, I thought you were a hallucination. Right, dude.
Oh shit, I'm sorry.
Мені інтер'єр сподобався, потім я вирішив запитатися дещо в Ask, запитання до хелперів. Сказали, що можна крафтити це, цю лопату. Ну, звичайно, ми це все провіримо і все буде в наступних відео. Я пішов і виконав вже цей квест з бавовною.
Whoa, I thought you were a hallucination.
І я знайшов якісь гриби і вирішив їх позбирати. Просто зараз побачите, що буде, і від дальшого процесу я просто дуже кайфанув. Згодом ми з цим челом поговорили про сервер, та він мені розказав дещо, де я грав, я йому розказав. І ми поїхали в Biker Club.
Заходь. Зараз розповім тобі твої обов'язки.
Давай, мене, до речі, Джон, а тебе?
Мене Влад.
Приємно.
Приємно познайомитись.
Цей бар належить байкерському клубу.
Круте місце.
Кожен день о восьмій годині проходять збори.
Ага.
Твоя задача прийти за п'ятнадцять хвилин до зборів і прибрати у барі. А коли байкери прийдуть, подавати напої.
Окей, без проблем.
Зарплатня п'ятдесят тисяч за одне зібрання. З переваг ти за бажанням можеш стати байкером. Тебе це цікавить?
Так, звісно.
Це дуже добре. Тоді розповім трохи про байкерів і як до нас заступити. Байкери – цивільні люди, які обожнюють двоколісний транспорт. Якщо ти будеш працювати у барі протягом однієї доби та виконаєш свої обов'язки, отримаєш підвищення.
Уважно слухає хлопця.
Тоді в твої обов'язки увійде допомагати байкерам з ремонтом байків та їх продажем.
І на цьому все. Можете вводити промокод білка, який бачите в лівому верхньому кутку екрану. І на цьому перше відео закінчене. Скоро буде друга частина цього відео. Всім пока.